У мене собачка осталась там, бубличок. Мені сьогодні приснився. Дуже тяжко за ними скучаю.
Люди у нас довго не тримаються, якщо вони вживають алкоголь.
Ще я буду вже плакати, як буду звідси виїжджати.
В Херсоні та області зараз морози і багато будинків залишилося без опалення. Журналісти «Вгору» приїхали показати, в яких умовах можна тимчасово зупинитися, перечекати морози, а можливо й залишитися на тривалий час. Модульне містечко на Херсонщині, де зібралися люди як з міста, так і з області. І також сюди виїжджають люди з лівобережної тимчасово окупованої частини Херсонщини. В яких умовах проживають, в яких умовах навчаються діти, як готують їжу, яку допомогу отримають і як сюди потрапити, дивіться в нашому репортажі.
У нас тимчасове місце проживання для людей, які залишились без житла і які потребують допомоги. Розраховано на 3 місяці. Практично у нас люди живуть і більше. У нас є люди, які проживають і більше року. Дітей зараз проживає 37, а дорослих 146 людей. Людина повинна написати заяву в Чорнобаївську військову адміністрацію за місяць до виїзду. Так? І за цей термін людина повинна пройти медкомісію, там, і комісія з питань розселення вирішить, приймати цю людину чи не приймати. Інший путь, вона телефонує на гарячу лінію військової адміністрації Херсонської області, і там дають команду людину заселити. І тоді волонтери приїжджають, забирають, і так люди до нас попадають. Більшість людей, ті, хто у нас проживає, вони з правобережжя, читайте, Станіслав, Широка Балка, Томина Балка, Білозерка, Камишани, Антонівка і до Каховки, там Токарівка, Казачі. І люди, їм нема куди їхати. Люди сюди приїхати, отримати статус ВПО і переждати ці холоди, і потім вернутися до своїх осель. Не знаю, що тут у нас нічого не було.
Ракеты не было, блин. Мы уже и ползали, все там. Спасибо, вот что домики такие дали. И Владимирович приезжал. Нам ночью и солдаты вывозили. А теперь, дай бог, здоровьечка им и вот этим домикам тоже. Свет, печечки, пожалуйста. И чаек попить можно, и кушать готовить можно. Все есть.
Я переїхала сюди рік назад, їхала на один місяць і залишилась на цілий майже рік уже. Ми тут з мамою. Ну, будинок згорів, залишилась без роботи. Я працювала в лікарні, залишилась без роботи, лікарня розбита, але працюють, люди працюють у нас там під обстрілами.
Люди, тому що там залишились люди, яким потрібна допомога медична. У нас дуже гарне селище було, дуже гарне. Тут все, нам все подобається, тому що є всі умови. Прання є, душ прийняти є де, туалети, тепло. Ну, якщо є світло, то, звісно, тут нормальні умови. Все нас влаштовує. Що так у нас воно і вся техніка є, і холодильники, і ми тут дружненько, так дружно вже зріднились, як рідні. Всі як рідні. Волонтери і картоплю нам, і овочі, і такі набори нам дають. Нам тут, я говорю, люди не знають про те, що є тут ці модульні містечка, і можна їхати. Хочеться соціалізації більше, щоб ми були востребовані.
У нас дуже багато таких людей, які приїжджають вообще зовсім без нічого, тільки документи, а є люди, які зовсім без документів. У нас волонтерські організації, як 10 квітня, Мангуст, Паж, вони відновлюють документи, і паспорта, і ідентифікаційні коди, і пенсійні картки. І людям видається одноразова допомога. Хто сюди приїжджає перший раз 10 800, а потім, якщо вони ВПО, їм виплачується там кожен місяць. Крім цього, кожен місяць видаються продуктові набори, так? І кожен четвер булка хліба видається. Крім цього, у нас дуже багато волонтерів, і продуктові набори з продуктами харчування, і з хімією, і з одягом, і не тільки секонд-хенд, бувають, привозять і речі, які зовсім нові. У нас 4 модулі, так? В кожному модулі у нас от така кімната, як ця. Тобто є телевізор, так? Безкоштовний інтернет у нас. Крім того, у нас кожну неділю приїжджає велика кількість волонтерів, які там щось з людьми роблять, чи там свічки, чи граються. І багато приїжджають волонтерів, які з діточками. Тобто і руханки, і ігри дітям привозять, і цукерки, і морозива, і вату. Ну, діти тут задоволені. Всі діти займаються чисто онлайн. Безкоштовний Wi-Fi, і, ну, в останній час, звісно, Wi-Fi скрізь не те, що у нас. Поганенькі, ну, тому що світло вимикають.
Це п'ятий день тут. Показуйте, показуйте по всьому білому світу. Оці наші кадри всі. І наше село, щоб усі страни знали, що ми, як ми, у яку біду ми попали.
І за що? За що ми так терпимо? Надіялись, думали, не хотілося їхати. Не то, що боялась, не боялась, але не хотілося бросати. У мене собачка осталась там, бубличок. Мені сьогодні приснився. Дуже тяжко за ними скучаю. У мене дід був больний, лежав цілий год. Тоді в прошлому году, 26 сентября, був прильот. Побило вікна, все, двері. А він, бідненький, оце ж 3 октября він помер. Похоронили. Мені дуже тяжко. В мене там собачки, котик, у мене там кошечка маленька осталась. Один раз я насчитала 22 кота до мене були приблудилися. Я їх, а тоді я вже й перестала їх считати. Які приходили, таких всіх і кормила. Показуйте, діти, по всьому білому світу, по всьому білому світу показуйте оці кадри, як ми живемо, і наші села оте все розбите показуйте. Тепло, водичка холодна, бери, мийся, купайся, стирайся, це все. Кухня, ось ви самі бачите все, ті холодильнички, все є.
Люди, які до нас сюди приїжджають, вони заключають з нами договор. Крім цього договору, вони заключають, що у нас є певні правила поведінки. І люди повинні їх виконувати. У нас заборона на вживання алкоголя, це 100%. Наркотичні, ми дуже сурово відносимося до цих питань. Люди у нас довго не тримаються, якщо вони вживають алкоголь і якщо вони заважають їм, щоб нормально проживати. От в першому модулі у нас проживають люди, вони там довго, вони як згуртувалися, вони підтримують друг друга, вони розуміють. І конфлікти інколи бувають. Ну, ми як питаємося ці ситуації, ну, розв'язати, так? По можливості ми людей переселяємо друг до друга таких, ну, які більш-менш допомагають друг другу і розуміють друг друга. Ми сюди не приймаємо людей, які, ну, лежачі чи потребують медичної допомоги. Чому? Тому що у нас немає медика. І тут, ну, не розраховано просто-напросто, щоб тут був медик. Тому ми стараємося таких людей сюди не брати, бо є заклади такі, які можуть людям більш допомогти.
Хату спалили, в хаті все згоріло. Нас ночі вивезли сюди, не могли вивезти. В час ночі нас вивезли солдати сюди.
Все погоріло. У мене родні пошти немає, я одинока. Чоловік тому помер. Я осталась одна. У мене астма. Врачі приїжджають, привозять лікарства, але мене гонять на операцію. А за що я її зроблю? У мене 3000 пенсії, як мені жити? Людям компенсації повиплачували, а я ні копійки не отримала. Викинули нас як на смітник. Кому нужні старі люди, нікому. Спасибо, що ось оце спасіння. Спасибо людям, що нас ночі на силу на силу вивезли. Я лазила, як гадюка по хаті. Перший раз дрон упав у хату, зірвав увесь потолок, кришу зніс повністю.
Взимку тут дуже добре. В кожній кімнаті стоїть обігрівач 2 кіловатний, люди навіть відчиняють вікна. А от влітку жарко, хоча військова адміністрація нам допомогла з установкою кондиціонерів, ну, вважайте, приміщення не розраховано для нашого клімату. Влітку тут дуже жарко, у нас дуже серйозна проблема від держави відшкодування за проживання. У нас дуже багато потребляється електроенергії. І, виходить, у нас як заборгованість, ну, виходить, до абсурду. У нас державна організація і заборгованість по електроенергії, бо не можуть відшкодувати. Це вже по півтора року модульне містечко, і у нас починає сипатися, сантехніка починає сипатися. Так? По електриці у нас теж проблема, бо треба там і кабеля, і розетки. Фактично держава, я не знаю, забезпечення у нас нема тут того забезпечення, що нам потрібно. Ну, діти.
Я із села Інгулець Херсонської області. Живу в селі Інгулець, ну, в зв'язку з постраждалими домами, з дітьми нас перевезли сюди. Тут набагато, звісно, краще. За домом скучаємо, бо вдома ще й чоловік лишився, двоє ще синів лишилося, а мене з чотирма дітками перевезли сюди. У нас чотири чоловіка в кімнаті є. Ну, удобство є. Дали нам і постілі давали. Ну, дітки уроки вчать, столики, два шкафчика є.
Я вважаю, що можна їхати сюди. Добрий начальник у нас, завжди піддержить, вислухає нас. А діткам, а що батути є, ігрові площадки, тут є, уроки є, чого ж нема. Тут гурток, ось на Новий год готувала гурточок із ними, робили, дітки гуляли. Так, можна жити, але в мене дітки без мами ростуть. Мамка в нас виїхала, втекла в руську сторону. Бросила дітей і переїхала туди. Все хорошо, все. Я дякую, дякую. Я вже їм казала, Владимир, що я буду вже плакати, як буду звідси виїжджати. Мирного неба тільки ждемо і все.